Всім привіт! Продовжую збирати свій автомобіль, власний проект. І сьогодні приїхав мені датчик температури а, повітря. Ось такий зовнішній. Заказав його на Автопро за сто вісімдесят гривень. Це найдешевший. І зараз буде просто лотерея. Запрацює він чи не запрацює. А, тому що в даному автомобілі ніколи не стояв при мені датчик температури, він ніколи не працював. Ну і заодно перевіримо найдешевший датчик температури на Автопро, який можна купити. От, також приїхали мені розбірні а, вентиля на колеса до перевзування на літо. А, хочу поставити один раз та й забути на це на декілька років про вентиля, про їх заміну. А, ціна даного вентиля сорок гривень за штучку, як замовляв. сорок дві гривні, здається. Будемо міняти також. Так, ставимо датчик температури. Капот. Датчик. Поїхали. Так. Відкриваємо капот. Так, шукаємо фішечку. Десь вона тут була. А ось вона. Так, підключаю. Все, датчик став як рідний. Можливо, кому потрібен номер запчастини, будь ласка. Ще таке маркування на ньому є зверху. Так, це, я вам нагадаю, Тойота Камрі, дві тисячі перший рік, тридцятка, ві шість, один ем зет, три літра. Так, мабуть, покладу його поки що так, для затесту, чи запрацює. І самий цікавий момент, чи ціла електрика. Запускаємо. Опа, одинадцять градусів. Чудово. Чудово, значить, датчик працює. Електрика в мене також працює. Датчик за сто вісімдесят гривень на Автопро. Обожнюю Автопро, це не реклама. Але все ж таки рекомендую. Всім дякую. Продовжую далі збирати свій проект, скажімо так. <laughs> Ще роботи, як видно, дуже багато. А, на днях поставив а, розпірну планку цю. Також а, встановив на неї редуктор, це так і було до мене. А, також підключив газове обладнання, не вистачало датчика електрики, датчика температури не вистачало.
Далі продовжую збирати. Чому я купив зараз в першу чергу датчик температури, а не, наприклад, зайнявся А Б С або чимось іншим? Тому що найперший і найдешевший мені трапився датчик температури. От, тому далі продовжую шукати запчастини, замовляти і буду ставити далі. А вентиля у мене ось такі, а будуть металеві розбірні.